Ну, все, ми все подали, все заповнили. Тепер ми сидимо і чекаємо на відповідь від SIRI. Я вам раджу зайти на цю статтю ще раз, подивитися всі оці вкладочки, Det skal du vide, почитати про ваші права, на що ви маєте право, що робити в різних ситуаціях, ну і іншу офіційну інформацію. Доки ми чекаємо на відповідь від SIRI, а чекати нам доведеться до двох місяців, зверніть увагу, що SIRI може прислати листа вам чи вашому навчальному закладу з проханням щось уточнити, дослати якийсь документ, можливо, вони навіть щось загублять з того, що ви вже надіслали, і попросять надіслати копію. Тому чатуйте на такі листи та звернення. Якщо вам не прийде відповідь протягом двох місяців, я вам раджу подзвонити до SIRI і спитати, що сталося з вашою заявкою. Можливо, вам хотіли надіслати листа, що якоїсь інформації бракує, але з якоїсь причини цей лист до вас не дійшов, або навіть вам вже начебто надіслали готову відповідь кілька тижнів тому, а насправді вам також нічого не прийшло. Але відповідь по вашій візі вже є, і ця віза вам була видана. Також зверніть увагу, що протягом періоду очікування ви маєте право на, на роботу без будь-яких обмежень, тобто на повну ставку, навіть якщо ваш поточний дозвіл на проживання С Л один чи супровід чи воз'єднання закінчилися, але ви все ще чекаєте на відповідь від SIRI. Ви все одно знаходитесь у Данії легально, ви маєте право працювати на повний графік без обмежень, якщо ваше навчання ще не почалося. Навіть якщо ви отримали вже дозвіл на проживання за схемою Uddannelsestilknytning, а ваша освіта розпочнеться через певний час, то до самого початку навчання ви маєте право працювати без будь-яких обмежень, скільки вам заманеться. Коли навчання вже почалося, то ми маємо право працювати лише до дев'яноста годин на місяць. Зверніть увагу, я зробила прикру помилку в одному з попередніх відео, де ми розбирали десять питань та відповідей про цей тип візи, тому що я згадала, як було у старих правилах, які діяли з у період до першого липня цього року, тобто три тижні тому ще можна було працювати до п'ятнадцяти годин на тиждень. Зараз цей ліміт змінився до дев'яноста годин на місяць, тобто вже на тиждень виходить більше годин.
Також зверніть увагу на такий важливий момент. Якщо ви вже почали навчання, ви маєте право його продовжувати, ви маєте право працювати до цих дев'яноста годин у період очікування візи, і також ви маєте право відвідувати практику, якщо вона є частиною вашого навчання. Але саме через практику слід звернути увагу на отой пункт в нашій заяві, коли потрібно було вказувати, скільки тижнів практики в нас передбачено освітньою програмою. Це дуже-дуже важливий момент, тому що коли нам надається рішення, воно може прийти з дозволом на проходження практики, тобто на роботу на full-time, або без такого. Зверніть увагу, що ця робота на full-time, яка прив'язана до вашого дозволу, буде стосуватися виключно практики, а не роботу, яка є підробітком паралельно з відвідуванням навчального закладу. Такий дозвіл вам можуть і не надати, якщо у вас чисто теоретичне навчання без будь-якої практики. Саме тому дуже важливо вказати, чи є у вас така практика, чи ні, і скільки тижнів вона триватиме. Якщо ви помилково вказали менший період або взагалі вказали, що у вас практики не передбачено, а потім з'ясувалося, що ось ця практика є, ось вона, то тут потрібно негайно повідомити про це до SIRI і попросити ось такий окремий дозвіл на проходження практики. В, на сайті New i Denmark є окрема стаття про це у розділі про студії. Ось тут є е, Arbejdstilladelse til praktik. Оце вам потрібно буде заповнити, якщо ви зробили таку помилку. Зверніть увагу, що ви не маєте права приступати до практики, якщо ваш дозвіл на проживання прийшов чисто на відвідування навчання, але без цього додаткового дозволу на проходження практики. Це важливий момент. Якщо ви порушите це правило, вас можуть відібрати ваш дозвіл на проживання. Також вас можуть його відкликати, якщо ви виїхали за межі Данії більш ніж як на шість місяців, і тут вже буде більш прискіпливе ставлення до вас, ніж з ес ел один. Ми знаємо, що з особами на ес ел один були деякі казуси, люди виїжджали і на довший період, а з їхніми дозволами нічого не ставалося. Також, якщо ви втратите данську адресу, ваш дозвіл на проживання можуть відкликати, ну і так далі.
Також, що варто пам'ятати, якщо вам потрібно виїхати за межі Данії, а ваш поточний дозвіл на проживання закінчився, ви маєте оформити re-entry візу. В мене є відео на каналі, як це зробити, це теж не так важко. Все, на цьому я дякую за увагу. Чекайте на листи від SIRI, дивіться, що вам прислали, чи хочуть від вас якусь додаткову інформацію, чи навпаки дали вам вже візу. Якщо нічого протягом двох місяців ви від них не чуєте, то подзвоніть, спитайте, що сталося з вашою заявою. На цьому я дякую за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо процесу очікування на цю візу, то пишіть в коментарях до цього відео. А ми побачимось з вами на моєму каналі у наступних відео. Всім па-па!